Україну знову посунули на другий план. Днями Євросоюз відкрив безвізовий режим для Грузії, а ось Україні порадив чекати до літа. Мовляв, на початку весни розпочнеться обговорення цього питання. А ось під кінець документи має погодити Рада ЄС. Скільки зараз коштує віза в країни омріяної Європи та чому так довго не можуть вирішити питання вільного переміщення – далі.
2 лютого Європарламент голосує за надання Грузії безвізового режиму з країнами Шенгенської зони. Українці шоковані, вони так довго чекали на безвіз України, що деякі називають подібне рішення зрадою. Політичні експерти знаходять пояснення таким діям.
Грузия расположена дальше от территорий стран ЕС, а украинцам надо просто пересечь границы с Польшей, Словакией или Венгрией. К тому же с 2008 года на территории Грузии открытых боевых действий не ведется. А в Украине, как мы знаем, война периодически вспыхивает с новой силой. Все это, видимо, влияет на умонастроение европейских чиновников.
Але як воно завжди й буває, Україні замість безвізу подарували надію. Мовляв, обговорювати це питання розпочнуть у березні. У квітні відповідні документи подадуть до Європарламенту, у травні їх має погодити Рада ЄС, а вже у червні українці зможуть побачити практичне втілення усіх рішень літати до Шенгенської зони без візи. Але люди у таку чергову надію не дуже то й вірять.
Мені здається, там свої політичні ігри, які не залежать від нас, українців. І все буде розвиватися по тому шляху, по якому вони запланувала наша влада.
Тобто ви вірите, але вірите в те, що це буде не скоро?
Ну, я сподіваюся, що в будь-якому випадку ми вступимо.
Лучше думали о том, как снизить курс доллара, а потом уже думать, как открывать, как да, визовые вот эти режимы.
А допоки в Україні працює візовий режим, готуйте свої гаманці. Для подорожі у більшість країн світу вам потрібна віза, і коштує вона чимало.
Стоимость визы в страны Европы, так называемой Шенгенской зоны, 57 евро. 57 евро. Но у нас в Европе есть страны, которые стоимость национальной визы 35 евро при минимальном пакете документов.
Это какие?
Это у нас Албания, это у нас Черногория.
Враховуючи нинішній курс євро, в гривнях лише відкриття візи обійдеться у 1660 гривень. Це мінімум, який потрібен для подорожі. Далі усе залежить від фінансових можливостей. Тож нову інформацію про безвізовий режим з ЄС варто чекати вже цієї весни. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.